Добрий день, мої хороші! Як я рада бачити вас сьогодні! А тепер давайте разом голосно і весело привітаємося, як справжні виховані та вічливі люди. 1, 2, 3, всі разом добрий день! А як ви гадаєте, чому ми кажемо одне одному добрий день? На мою думку, щоб було весело і добре на душі, щоб показати, що ми добрі. А хіба ми можемо зробити день добрим лише словами? Звісно, ні. Треба ще допомагати іншим, треба усміхатися і не сваритися, бути чемним і ділитися. Діти, а що ви відчуваєте, коли вам кажуть «добрий день»? Приємно? Тепло всередині? Усміхаєтесь? Наприклад, мені стає радісно і затишно. А як ви вважаєте, що буде, якщо ми не будемо вітатися? Люди подумають, що ми сердиті, це буде невічливо. Як ви вважаєте, як почуватиметься людина, коли ти просто пройдеш мовчки? Очевидно, вона засмутиться. Малята, чи буває, що вам забули сказати привіт? Які були ваші відчуття? Мені було не дуже приємно. Отже, ми дійшли висновку, слово «добрий день» – це не просто вічливість, це добре побажання, знак поваги і тепло, яке ми даруємо іншим. А зараз я хочу запросити вас послухати одне оповідання, яке допоможе нам зрозуміти, як важливе це просте, але чарівне слово «добрий день». Влаштовуйтесь зручно, оповідання Василя Сухомлинського вже чекає на вас.
Лісовою стежинкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і всміхається. «Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти й скажеш «Доброго дня, бабуся». Навіщо ж казати ці слова? Дивується син. Ми ж її не знаємо.
А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо. Ось і бабуся. Доброго дня, бабусю, каже син. Доброго дня, каже батько. Доброго вам здоров'я, відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилось, сонце засяяло яскравіше. Верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки. Раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня.
Дітки, про кого було оповідання? Згадали? Що тато навчив сина? Так, вітатися з незнайомими людьми і бути вічливим. А що змінилося навколо після привітання? Сонечко засвітило яскравіше, пташки заспівали, стало гарно і радісно. Як ви гадаєте, чому це сталося? Можна сказати і так, бо слова добрі, бо привітання зробила радість. Діти, а давайте згадаємо, які ще слова привітання ми знаємо, окрім «добрий день». Пригадали? Молодці!
А ще є гарні теплі слова, якими ми вітаємось. Наприклад, «Здрастуйте», трохи більше, ніж просто «привіт». Так вітаються і діти, і дорослі. Вітаю вас! Гарне вітання на свято або колись когось давно не бачили. А як вітаються в інших країнах? Ви не знаєте мов, але ми можемо привітатися так, як це роблять люди в різних куточках світу. Давайте спробуємо. У Японії люди при зустрічі кланяються. В Індії кажуть «намасте» і складають долоньки, як у молитві. У Гренландії та Новій Зеландії люди вітаються за допомогою носа. Для цього вони торкаються кінчиками носа один до одного. А народи Тибету при вітанні показують язика. Дивно? Чи не так? Цим вони показують один одному, що вони не злі.
До речі, ви також можете привітатися ось так. Обіймашка з повітря. Покладіть руки на плечі, обійміть себе і скажіть: «Обіймаю тебе».
Привіт долонькою. Піднесіть долоньку до екрану і скажіть «Дай п'ять, привіт!». А тепер спробуємо інтерактивну вправу. Уявіть, що ви зустріли друга або подругу. Привітайтеся з ним так, як вам найбільше сподобалось із цих, що ми сьогодні побачили. Оберіть одне привітання. Можете сказати «Добрий день» або привітатися по-японськи, або по-індійськи «Намасте». Тож зараз зупиніть відео, привітайтеся перед екраном, як ви обрали. А потім натисніть далі, і ми продовжуємо. Молодці! Ви такі креативні!
А тепер давайте згадаємо казку разом. Ось мнемотаблиця. Вона допоможе вам. Натисніть зараз паузу на відео і переказуйте вдома разом з батьками або самі. А потім натисніть у відео далі. Включайте і подивимось на цю казку очима справжніх маленьких мислителів. Ми одягнемо уявлені капелюхи різних кольорів і поговоримо про казку по-особливому. Це метод «Шість капелюхів мислення». Білий капелюх – це капелюх фактів. Хто був героями казки і де відбувалася подія. Жовтий капелюх пропоную вам пригадати, що гарного сталося після того, як хлопчик сказав бабусі «Доброго дня!». Так стало світліше і веселіше. Запитання від чорного капелюха. А що могло б статися, якби хлопчик промовчав і не привітався? Ймовірно, бабусі було б сумно. День залишився похмурим. Синій капелюх вдягайте і на запитання мерщій відповідайте. Які правила вічливості ви запам'ятали з цієї казки? Звісно, вітатися першим – це красиво і чемно. Червоний капелюх – капелюх почуттів. Що ви відчували, коли слухали казку? Зелений капелюх. Цей капелюх пропоную вам пофантазувати. Якби оповідання мало продовження, що могло б статися далі?
Напевне, бабуся пригостила хлопчика яблуком. Вони всі пішли гуляти разом. Хлопчик привітав ще когось і отримав подяку. Ви були справжніми мудрими мислителями. Дуже добре попрацювали. А зараз час трохи відпочити, розім'ятися, набратися нових сил перед творчим завданням.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Діти, ви гарно попрацювали, розповідали, думали, рухалися. Тож настав час створити щось власноруч. Пам'ятаєте, як важливо вітатися і дарувати один одному гарний настрій? Тож сьогодні ми зробимо особливу поробку – долоньку привітання. Вона допоможе нам весело і ввічливо вітатися, грати та дарувати усмішку іншим. Але перш ніж почнемо, згадаємо правила безпечної роботи з ножицями.
Тримаємо правильно, не махаємо, не підносимо до обличчя. Поклади одну ручку на картон і обведи її простим олівцем. Потім повтори це ще раз на другому аркуші. У тебе буде дві однакові долоньки. Обережно виріж обидві долоньки по контуру. За потреби дорослий допоможе. На одній долонці намалюй веселого смайлика. Оченята, носик, усмішку. Можна прикрасити пальчики, зробити нігтики або візерунок.
За допомогою клею або степлера скріпи обидві долоньки по краях, залишивши місце внизу відкритим, щоб туди можна було вставити свою справжню долоньку і носити поробку як рукавичку. Готово! Надягай долоньку на руку, і ти готовий привітатися нею з друзями чи рідними. Подивіться, які чарівні долоньки у вас вийшли. А зараз давайте привітаємо одне одного за допомогою наших нових долоньок. Посміхаючись, помахайте ними. Як же це здорово вийти на двір, привітатися з другом або бабусею, подарувати комусь добрі слова і гарний настрій. Пам'ятайте, одне добре слово може зробити день світлішим. Хтось з вас вигадав ім'я для своєї долоньки? А які добрі слова вона каже? Наприклад, моя долонька каже «Гарного дня!».
Діти, тож чому важливо казати іншим «добрий день»? Як ти почуваєшся, коли тобі посміхаються або вітаються? Які добрі слова можна сказати друзям і рідним? Бути вічливим – це прояв поваги і турботи. Добрі слова роблять світ кращим і допомагають дружити.